Отут, власне, відбувається основна частина виробництва, так як я казав, печера, все як положено, стіни з камня, ми в підземеллі. І тут дуже важливий мікро... Ну, тут взагалі всі фактори важливі, тому що мікроклімат – це те, що зрозуміло, а догляд за сиром, деревина, на якій він знаходиться, поверхня цього дерева. Тобто у нас дубові стелажі, і дошки в нас оце вільха, і на цьому стелажі в нас липа. І навіть ця шершава поверхня – це важливо, тому що ми взагалі перфекціоністи в плані сироваріння і колись відшліфували всі дошки, щоб вони були ідеально рівні, щоб все було гарно. І приїхав до нас сировар з Гауди, з Нідерландів, який виріс в Гауді, варить гауду. Ми з ним вигадали наш сир, який називається «Сім смаків». Ось. І він подивився і каже, що ви зробили? Він каже, ну красиво, <laughs> гарно, класно. Він каже, ні, лаком воском колись вскривали. Була і така ідея, бджолиним воском, теж все натуральненько. Але він нам каже, тепер беріть наждачку і шкребіть назад, тому що поверхня повинна бути саме така рихла, і тоді сир буде і зверху, і знизу дихати. А якщо ми робимо ідеально рівну поверхню, то у нас поверхня сиру туди прилипає, немає обміну з повітрям, і в цьому місці сир буде задихатися. З приводу того, скільки займає взагалі навчання і процес розвитку, процес знаходження цих видів сиру, цих рецептів, це процес, який нескінчений. Тобто у вас немає планки, до якої ви дійшли, і такі, от все, тут тепер я вже професійний сировар. Тому що ми працювали з Марком, це сировар з Франції, і він вже тридцять років займався сироварінням і каже, я ще, ще не готовий, ще, ще я не дійшов до, до свого сиру. От, ми на той час працювали тут два роки, і ми вже думали, що ми монстри. Особисто я, ну, я маю освіту мікробіолога, працював в фармацевтиці, ну це ж теж не з нуля.
Е, Через рік я думав, що я вже все знаю, все, я вже можу варити сир, все зрозуміло, там закваски, ферменти, набирання кислотності, навіть трошки технології вже. Е, Через три роки я зрозумів, що я не знаю нічого. Тому що відкрилася оця от гама всіх можливостей, всіх оцих от факторів, які потрібно зібрати докупи. І реально ти не розумієш, що буде, якщо змінити там розмір зернинки трошки, що буде, якщо змінити там обсушку. Зараз то я це знаю, але я розумію, що зараз є ще фактори, які поза нашою увагою. Тому що, до прикладу, ви бачите, тут у нас є великі голови сиру. От. Отут я зараз тримаю, це сто двадцять літрів молока. І коли ми варили е, в якості експерименту одну варку сиру і робили великі і маленькі голови, то у нас виходило абсолютно два різних сира. Тобто вони е, пройшли однакову варку е, в, е, до етапу сирного зерна, і вже лише на етапі формування головки ми насипали в дві різні форми. Далі вони посолилися, покрилися захисним покриттям, спустилися в підвал, дозрівали рядом, тобто все ідентично. Якщо б казати про якусь наукову діяльність, експеримент чистий, абсолютно. А сир різний виходить на виході. Тому навіть оцей от об'єм, форма голови, вона впливає. Тому, до прикладу, італійський пармезан виготовляється лише в головках по п'ятдесят кілограм, іде варка, в якій робиться саме дві головки, ніколи не три, ніколи не одна, ніколи цей котел не більший, не менший. От ніколи немає пармезану тридцятикілограмового, а саме так. І вже на власному досвіді ми розуміємо, що дійсно в цьому, в цьому є сенс. Технологія дуже далеко захована на ферментативних процесах, як закваски, в яких умовах, які ферменти вони виділяють, як ці ферменти діють на складові молока, як вони розщепляють жири, білки, але на виході ми маємо такі от зовсім різні нотки сиру.